Дивіться, я про Германа Валерійовича тиждень тому десь воно, да, його кандидати записали. Я вам навіть не буду казати, бо я його запитував, ну не буду казати, що він мені відповів, я перевірив так. Хоча він філософськи теж до цього ставиться, я вам скажу. Ну кажу, ну
Як справжній дипломат.
якщо буде політичне рішення, в нього дуже великий досвід, ви зрозумієте. Він працював в офісах президента, і в нього досвід оцей дуже, дуже. Але він не кадровий енергетик, але він же набив стільки шишаків, що він на сьогодні, як це не дивно, задовольняє всіх гравців енергоринку, розумієте? Вони, в принципі, всі, на ком тримається енергетика, вони кажуть, нам не треба експериментів, можна нам ось так, якось там консервативно так, нічого не треба покращувати. Не, как это, не надо делать нам как лучше, оставьте нам как хорошо. Не треба, от просто лишіть так. І тому покажіть мені хто. Команда в нього, вони точно абсолютно не готові на міністра бути. Це смішно. Ну, хай не ображаються хлопці, я до них з повагою і все. А кого знайти? Ну, назовіть мені прізвище, я, ну, хоч одне. І це ж не та посада, куди можна взяти якогось технократа з компанії, розумієте, директора компанії, там, ну, Шаховського того ж. Ні, це настільки політична сьогодні посада, що там не підійде такий просто отакий енергетик, такий кадровий, кар'єрний, розумієте? Тому я схиляюсь до того, навпаки, я б на як місці Германа робив би Валерійовича віце-прем'єром, кома-міністром для посилення його можливостей і відповідальності, в першу чергу. Бо він насправді, він міністр енергетики, якщо там розібратися з функціоналом, він формально навіть не відповідає за кучу речей. Він не відповідає і не має важелів впливу на Нафтогаз, на Енергоатом він не знає, не має важелів впливу, розумієте? На інші там речі, там, на інші енергокомпанії, бо воно розпорошено отак. А статус віце-прем'єра дозволив, я би навіть взагалі ще 3 роки тому казав, що це має бути перший віце-прем'єр. Можна було і двох віце-прем'єрів перших зробити, один там умовно економічний, другий такий інфраструктурний. Ну не зробили, тому поживемо, побачимо.